Добрий день, шановні наші друзі, з вами знов Сад Чередниченків. Я сьогодні хотів показати дещо про інструмент. От, придбав я такий от секатор, де ще є в мене змінне лезо. <coughs> Ну, посоветувала нам одна із підписчиць нашого каналу. Ну, на вигляд, звичайний секатор, але він чим подобається, він дуже гострий. Ну, і от я спробував так лезо відігнути, він, ну, дуже щільно прилягає одне до одного. Подивився, я ще там хлопець показував, як він над ним здівався, там монетку даже різав. Ну, я якось монетку не хочу різати, це ж таки, я трошки суєвірний, гроші різати. Це таке. А от показати, що він може, ну, от 1,5 сантиметра, ну, доволі тверда деревина, хоч і сира, це шовковиця. Ріже досить легко. Гострий. Гострий, ну, тобто ріже картон легко. В принципі, ріже тонке. Тонке, це, ну, як це, салфетка. Ну що він ще може? Ось є тверда деревина, стул. Ну, там спинка стулу. Ну, спробую, чи подужаю відрізати.
Він то може й подуж.
Издевательство таке, звісно, з секатором робити не треба. Але в мене є змінне лезо. <laughs> Да, я так, це сили, може, звісно, але відрізав. <coughs> Да, ну, після цього все одно він ріже.
А тонке?
Тонке. Ну, теж ріже. <coughs> Теж ріже. Ну, <coughs> що, ну якщо нема під рукою секатора професійного, можна, мабуть, і трубу відрізати пластикову. Ну, це досить легко.
Так.
Ну, є ще в мене <coughs> алюмінієвий провод 6 мм. Ну, теж можна відрізати. Не скажу, щоб дуже легко, але можна відрізати. Тобто, ну, досить добрий секатор.
А ну, ріже, да, ще після того?
Та ще ріже, да. Ну, досить добре лезо. Ну, написано Japan, да. Ну, не знаю, Japan не Japan, но досить лезо, ну, твердий дуже метал. Ось змінне лезо.
Ну, коштує він всього-навсього 349 гривень. Тобто для секатора непрофесійного це досить, ну,
Да, ти скажи, що це ж не професійний секатор.
да, непрофесійний секатор. Я користуюсь те, що от в мене є один професійний секатор фірми Felco.
Дуже схожий.
Дуже, ну да, схожий, ну не дуже, може там пружина трошки. Ну так ці коштують, ну, там 2000, а ці 349 гривень. Ну, я цим дуже робив вже, він, звісно, вже не поріже мені. Ну, бумагу, ну, хоч я його і підтачую, він досить гострий, але так, ми не про Фелка. <laughs> Ну, в цілому цим секатором, я думаю, більшість людей буде задоволена. За ту ціну, ну, змінне лезо 170 гривень коштує, ті ж доступне вполне, да, можна зразу придбати, надовго вистачить, якщо хто не вміє точити.
Можна придбати ж.
Та навіть якщо хто вміє точити, все одно, ну, нове лезо є нове лезо. Тобто такий от, в принципі, якщо кому цікаво, ссылку, навіть не ссылку, просто телефон того магазину, де я придбав, ми залишимо. Вот. Ну, так от, бо за той секатор ми деремося з дружиною, хто буде їм різати. А тепер у нас буде альтернатива. Досить дешевий такий, добрий, в принципі, добре лежить в руці. Фіксатор зверху. Ось він, досить так, ну, зручний. Ну, так, привикнути може трошки. <coughs> Відкрив, він сам туди не пірнає. В отличие від Фелка, в нього є такий недолік, мені не дуже подобається. У нього так от фіксується. І коли ріжеш, воно буває, ну, само от сюди от, само защелкується, і ти його защелкнув деревину, а тут ще защелка, ти не розумієш, що він не хоче назад.
Самопроизвольно так.
<laughs> Цього такого недоліку нема. Він, ну, з одного боку простіше, з другого боку воно можна різати їм, воно саме туди не пирне, оця защолка.
А ну покажи, як він защелкається на камеру ще.
Ось защолка, отак от. От, все. Він защелкнувся.
Не крути, не крути, покажи.
Ну, ось.
Другою стороною. О. О, так, ага.
О.
І витягни зараз її, покажи.
Ну, треба зжати трошки. Ну, одною рукою.
Назад. Угу.
От, і все. Він туди не пірнає, а оцей пірнає.
Угу. Угу.
От коли робиш їм отак, он буває раз, от, отак от, і потім гілку закусив і не розумієш, що в чому діло, поки ото його не відкриєш.
Ну, закусив, да.
Тобто оце мені не дуже подобається.
Ну, це таке, ну, в принципі, за 340 чи 300, там, ну, скільки, 350 гривень.
Ну, 2000 і грубо 350.
350.
5, 6.
Ні, ну, якщо треба різати багато садів, то, звичайно, фелко підійде.
разів дорожче. І цього лезо, ну, може, да,
Але якщо люди користуються садоводи, так от просто користуються для себе, то це дуже непоганий, ну, такий винахід.
я думаю, цим досить, досить можна довго різати.
Да.
Даже в цього віта пружина теж гроші стоїть.
Мгм. Да, удобно.
В це, якщо потеряєте пружину, ну, в принципі, можна замінити або купити, вона, я не думаю, що дорога.
Ну, вона не складна.
Вона, ну, не складно підібрати пружину.
Да.
Тобто є свої переваги, ну, у такого секатора.
Але все одно не треба забувати, що це не професійний секатор.
Ну, да, це не професійно, ну, досить легко, ну, добре лежить в руці.
І якщо він проробить там і може, я не знаю, рік,
Це якась непогана репліка.
года з два, наприклад, проробить,
Да, якщо він навіть рік прослужить, добре буде різати, це, да, він точно свої гроші, ну, ваші руки будуть не так
він свої гроші оправдає. Ага. Володя, а є змінна леза до фелки?
Да, Філко є зміна леза. На цю модель вона щось там гривень 500-700 коштує, ну, одно лезо, ну, досить дорого.
Ага. Ну да. Ну да. Ні, ну в принципі, я вважаю, що це непоганий секатор для того, щоб не то, що непоганий, а досить такий.
Та досить, досить добрий секатор.
Для людей, які користують, ну, яких небагато в саду, що треба обрізати, да, от.
Можна наробити такі аплікації, от поробити. От.
Ага.
Ріже добре.
Не закусую, да, ну, да.
Головне, щоб не пальці. Да. Ну, філку я підтачував, ну все ж таки підтачувати таке. Він зараз трошки не так ріже. Це все ж таки гостріше.
А ну, Володя, таке тоненьке поріж. Знаєш, бо буває, секатор закусує, знаєш, от.
Ні, ну це я не буду закусувати, він самим кінчиком ріже, добре все.
Угу.
Все добре ріже, дуже легко. Ну, можу продемонструвати це таке філко, ну, в принципі, теж ріже, но трошки, ну, точить вже треба, хоч я і підтачував, да.
Ну, йому вже ж років з два.
Ну, точить досить важко, треба точить, шліфувати цю сторону теж, бо вона, ну, да, ми не про це.
Володя, ми не про це. <laughs> Добре.
Ну, в общем, я дуже задоволений цим секатором за цю ціну, шикарно, да.
Спочатку буду їм різати я.
Да, тут, конечно, поки він дуже гострий, то ти будеш їм.
<laughs> Да.
<coughs>
Ну, добренько, да. Тоді поміняємо лезо, якщо щось не буде так, якщо я там наріжу щось не таке, да. Ну, в общем-то, як називається магазин цей? Ти просто скажи, як називається магазин.
Магазин «Резерв».
Резерв.
В Дніпропетровську він знаходиться.
Резерв. Да, в них.
Ну, може, у них сеть, я, чесно кажучи, не знаю, але я їх контакти залишу.
Угу.
Кому потрібно. О, бачите.
Да.
Тобто можна замінити сантехніку теж. <laughs>
Добренько.
<coughs> Ну що, можемо ще щось. Ще ріже, да? Ріже. Ну так, може трошки сел. Ні, не дуже сел.
Ні, ріже.
Ну, це дуже тонка бумага і парикмахерські ножиці.
Надо було оцю взяти.
Ну, це буде легко різати.
Ну да, тут більше до картону.
Ну, картон тим паче, що там.
Угу. Угу.
Ну, такий гострий секатор може і не потрібен. Так, ну добре, будемо закруглятися. Все, що хотів, мабуть, я сказав. Вот. Ну, на все добре, бережіть себе, миру, всього найкращого.
Як завжди, да, до побачення.
Завжди ваш Володимир.
Чередниченко, да?
Забув прізвище.
<laughs> До побачення.
До побачення.